Так, дорогі мої, бажаю вам здоров'я. Е, так, вечеря, вечеря одного з підрозділів З С У. Зараз побачите, що я зробив. Це прям пісня. Ну я вам говорю, ну прям красота. Ну що, дивимося зі мною? Дивіться. Коротше, я вирішив стушити картошечку в духовці. Ну щось мені не хватало, я затер сиром. Ви гляньте, яка краса! Я думаю, смачна теж. Так, сало, колбаска, таке сало, сир, котлети, як козаки кажуть, як? Як голова, правильно. Огірки, помідорки, перець, аджіка, кореєчка, грибочки замість салату. У мене вже на салат немає нічого. Жду завтра продукти. Грінки, сладості, ну, пиріжки, всяке, це все солодке. Банан, яблука. Ось така у нас вечеря. Та ви що, ще раз покажу, бо не можу. <laughs> Дивіться, яка краса.